І далі говоримо про те, що відбувається на лінії фронту. І я нагадую, що робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських окупантів. За минулу добу зафіксовано більше 150 бойових зіткнень на різних напрямках. Наші війська відбивали численні атаки ворога, зокрема на Північно-Слобожанському, Лиманському, Покровському та Олександрівському напрямках. Саме ці ділянки, вони залишаються, напевно, найгарячішими. Ну і, звичайно, що, на жаль, ворог вкотре завдає авіаударів, постійно обстрілює населені пункти, населені громади, які знаходяться безпосередньо ближче до лінії розмежування. Далі будемо говорити більш детальніше про кожну з ділянок фронту. І розпочнемо ми традиційно з південно-слобожанського напрямку, адже цього тижня ситуація на цій ділянці фронту особливо не змінилася. Якщо говорити безпосередньо про лінію зіткнення, тобто ми онлайн змін якихось на онлайн-мапі не бачимо, але наш Генштаб звітував і звітує про те, що ворог напередодні намагався чимало разів насправді атакувати поблизу Вовчанська, також поблизу Вовчанських хуторів, Западного, Довгенького, в напрямку Дворічанського, Одрадного, Бологівки та Колодязного. Бачимо, що декілька боїв досі тривають. Якщо подивитися на онлайн-мапу, то цього тижня основний напрямок ударів – це все ж таки ось ті дві ділянки фронту. На південно-слобожанському напрямку бачимо, що росіяни саме тут вони не полишають спроб просуватися вперед, але бачимо, що наш Генштаб звітує про те, що всі ці атаки з боку окупантів були безуспішні, а це означає, що наші сили оборони докладають максимум зусиль, аби не дати росіянам просуватися далі. Наступний напрямок – це Куп'янський. Тут так само і цього тижня, і напередодні Сили оборони відбивали 6 атак ворога в районах Степової Новоселівки, також поблизу Піщаного, поблизу Петропавлівки, Богуславки, в напрямку Курилівки. Якщо подивитись на Куп'янський напрямок, звичайно, що основна ціль, основне бажання окупантів – це місто Куп'янськ. Ми вже і спілкувалися з військовими в наших ефірах, які говорили про те, що зараз окупанти будуть шукати всі можливості, всі підкидати свої резерви і вигадувати якісь нові способи для того, аби безпосередньо проникнути до міста, зайти до міста і намагатися там закріпитися. Я нагадую, що раніше ми говорили про те, що росіяни вигадали такий спосіб, як залазити через газові труби. Згодом ці труби були вже підірвані, і потім ми почали говорити про те, що росіяни перевдягаються в цивільних, проникають до міста, заходять і дивляться, вишукують саме наші позиції наших сил оборони, аби розуміти, де наші сили обороняються, і аби розуміти, куди потрібно влучати. Ну і так само наші військові припускають, що, на жаль, на Куп'янському напрямку і безпосередньо в місті Куп'янськ можуть бути посилені саме місцеві бої от під час осінньо-зимової кампанії. Але бачимо, що поки що аналітики Deep State на Куп'янському напрямку нам зміни не демонструють. Це означає, що наші сили оборони стримують той натиск окупантів та не дають їм просуватися далі.
Лиманський напрямок також залишається одним із найактивніших. Напередодні росіяни більше 20 разів намагалися атакувати позиції наших українських військових. Відбувалося це в районах населених пунктів Новий Мир, Копанка, Дробишеве, Карпівка, Рідкодуб, Дерилове, Середнє, Торське, також в напрямку Ольгівки. І декілька бойових зіткнень ще досі тривають. На Лиманському напрямку бачимо, що також не вщухають активні бойові дії, навіть посилилася кількість, зросла кількість населених пунктів і посилилася кількість атак, які росіяни намагаються здійснювати на наші українські позиції. Далі будемо говорити про Слов'янський напрямок. Я нагадаю, що раніше ми про нього говорили як про Сіверський напрямок. Так от, де наш Генштаб звітує про те, що також напередодні були зафіксовані атаки на позиції наших військових у районах Ямполя, а також поблизу Григорівки. Бачимо, що ось ця ділянка Серебрянського лісництва, вона не полишає росіян. Вони, попри все, намагаються тут атакувати, просуватися вперед, але бачимо, що аналітики Deep State зміни так само на онлайн-мапі нам не демонструють. Ну і наш Генштаб говорить про те, що ситуація більш-менш залишається контрольованою на цій ділянці фронту. Далі будемо говорити про Костянтинівський напрямок. Напередодні ворог 11 разів намагався вклинитися в оборону наших військових поблизу населених пунктів Плещіївка, Клебан-Бик, Русин Яр, Полтавка, також в напрямку населеного пункту Бересток. Тобто бачимо, що знову ж таки, якщо говорити про Костянтинівський напрямок, він як і був, так і залишається. Основна ціль – це безпосередньо місто Костянтинівка, але бачимо, що аналітики Deep State не демонструють нам зміни на онлайн-мапі. Наш Генштаб так само про них не говорить, але попри це ворог не полишає спроб. І цього тижня він досить посилив свої атаки. Бачимо, що так само, як і на Лиманському напрямку, зростає кількість населених пунктів. Вже це число, на жаль, не зменшується, тому це може означати лише одне, що осіння-зимова кампанія так само у росіян будуть посилюватись, напевно, ці атаки, і вони хочуть все ж таки дійти безпосередньо до міста Костянтинівка, захопити її, але бачимо, що поки що ситуація перебуває під контролем наших сил оборони. Далі будемо говорити про Покровський напрямок, який буде одним із найактивніших, якщо порівнювати з іншими ділянками фронту. Напередодні російські окупанти більше 30 разів намагалися потіснити наших воїнів із займаних позицій. Аналітики Deep State демонструють нам невеликі зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу Михайлівки. Вкотре наголошую, що це дані не є офіційними, це лише дані аналітиків Deep State, тому цю інформацію будемо чекати або підтвердження, або спростувань від нашого Генштабу. Раніше, я нагадаю, ми говорили про те, що насправді росіяни, вони на Покровському напрямку навіть почали перекидати з Покровського напрямку до, наприклад, Новопавлівського. Зараз це вже Олександрівський напрямок, Перекидати свої штурмові бригади, але бачимо, що попри це росіяни все одно не полишають спроб і атакувати все одно на Покровському напрямку. Це говорить про те, що не потрібно розслаблятися, і навіть коли аналітики, осінт-аналітики говорять про те, що ймовірно росіяни можуть полишити Покровський напрямок, адже в них вже там значних успіхів немає. Бачимо, що зараз наші аналітики Deep State вже говорять про те, що невеликі успіхи, але все ж таки можуть бути у росіян. І так само аналітики говорять про те, що напередодні ворог, на жаль, продовжив свої атаки, механізовані атаки на населений пункт Володимирівка. Бачимо, що раніше цей населений пункт був спочатку захоплений росіянами, потім наші сили оборони його відбили назад. І бачимо, що зараз знову ж таки аналітики Deep State говорять про те, що росіяни намагаються атакувати саме його. Вони навіть зуміли нібито висадити великий десант, посилили свої механізовані атаки. Якщо за уточненими даними було навіть не 4, а щонайменше 7 ББМів, вже близько 15 годин відбувалася одна атака, а вже потім знову ще одна, відправлялися і танки. І додатково є проблема, як я вже і зазначила, саме висадка десанту. Окупанти в село, ймовірно, завели від 50 до 75 чоловік піхоти, тому ситуація залишається складною на цій ділянці фронту. Противник буде по максимуму намагатися скористатися погіршенням погодних умов. Знову ж таки наголошую, що це дані аналітиків Deep State, поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджував. Ну і також, окрім штурму на Володимирівку, напередодні росіяни вирішили знову механізованою колоною атакувати в районі Новооленівки, населений пункт трошечки східніше від Володимирівки. Бачимо, що на цій ділянці фронту так само росіяни намагаються посилювати свої атаки, і аналітики говорять про те, що так само, користуючись погодними умовами, одночасно зі штурмовими діями в районі Володимирівки, окупанти задіяли 8 одиниць техніки, по які почали одразу прилітати з боку наших сил оборони. Але, за словами бійців, очікуються повторні штурмові дії, адже у противника ще залишилася техніка, і за всіма, як то кажуть, такими канонами російської морської піхоти, поки вони не повністю знищать всі свої ресурси, не заспокояться. Тобто бачимо, що на Покровському напрямку, попри те, що 2 дні тому ми говорили про те, що росіяни перекидають свої штурмові бригади з цього напрямку на інший, на Дніпропетровщину, знову ж таки ми говоримо про те, що зараз росіяни знову посилюють свої атаки. А це означає, що потрібно тримати і взагалі тримати нашу лінію розмежування на Покровському напрямку, і потрібно розуміти, що не потрібно вірити всім тим аналітикам, що вони говорять, адже це лише припущення. Ніхто не розуміє достеменно, що відбувається на лінії розмежування, так само, як і ми зараз на онлайн-мапі, це лише приблизні дані. Ми не можемо на 100% говорити про те, що ситуація на лінії бойового зіткнення залишається саме такою, як ви зараз можете бачити на своїх екранах.
Далі будемо говорити про Олександрівський напрямок. Він зараз досить такий активний, адже росіяни посилюють свої штурмові дії. Ми вже говорили про те, що вони перекидають свої механізовані бригади, перекидають свої штурмові бригади саме на цю ділянку фронту. Так от, напередодні українські захисники зупинили 4 штурмові дії ворожих військ, ще 2 зіткнення досі тривають. Противник намагається просунутися в районах населених пунктів Толстой, Соснівка, Новогригорівка та Полтавка. Знову ж таки, аналітики Deep State нам вкотре демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що, ймовірно, росіяни просунулися поблизу Березового, також поблизу Полтавки. Вкотре наголошую, що це дані не є офіційними. Бачимо ось такі невеличкі доуточнення по лінії розмежування. І хочеться нагадати, що, знову ж таки, будемо чекати офіційних даних від нашого Генштабу, але можна сказати про те, що насправді на Олександрівському напрямку, раніше це був Новопавлівський, зараз росіяни насправді посилюють свої атаки. Бачимо, що роблять вони це не лише у бік Дніпропетровщини, тобто це ось ця ділянка фронту, але роблять вони це і у бік такої Гуляйпільської агломерації, це вже Запорізький напрямок, це Запорізька область, адже якщо зараз на онлайн-мапі продемонструвати, де саме це є розмежування, тобто ось так лінія зверху ми бачимо Дніпропетровщину, знижче ми вже бачимо Запорізьку область, і росіяни посилюють свої атаки саме на ось цих ділянках фронту і попри все намагаються атакувати і одночасно захопити, бачимо саме ось точково саме ці дві лінії розмежування. І так само ми на початку тижня говорили про те, що поблизу Полтавки так само є, на жаль, просування з боку росіян. Принаймні про це говорили аналітики Deep State. Поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджував. Але ситуація залишається досить складною, адже бачимо, що росіяни не полишають своїх спроб, своїх намагань саме просуватися на цій лінії розмежування і рухатися вперед. Спілкувалися з військовими, які припускають, що, ймовірно, основний напрямок удару, якщо говорити безпосередньо про Олександрівський напрямок, напевно, буде населений пункт Покровське. Ну, а якщо говорити про Запорізьку, про Гуляйпільський напрямок, то, звичайно, що основний напрямок удару – це безпосередньо Гуляйполе, і вже потім таким чином росіяни хочуть розвивати свій наступ далі. Але бачимо, що поки що наші сили оборони намагаються зробити все, аби не допустити значних просувань. Хоча бачимо, що аналітики щодня нам проводять ось такі невеличкі доуточнення по лінії розмежування, що можуть свідчити про те, що, на жаль, ситуація є досить складною на цих ділянках фронту. На Оріхівському напрямку напередодні українські оборонці відбили 4 атаки окупантів в районах Кам'янського, Степового та Плавнів. Знову ж таки бачимо населений пункт Степове, Кам'янське, саме ці ділянки фронту, які росіяни Атакували приблизно влітку, і зараз вони знову посилюють свої атаки. Бачимо, що цього тижня вони не вщухали. Аналітики Deep State так само говорять про те, що на цих ділянках ситуація є досить складною, адже таким чином росіяни намагаються наблизитися безпосередньо до самого Запоріжжя, і навіть такі припущення вони роблять з тих заяв, які лунають в російському Міноборони, адже вони говорять про те, що росіяни хочуть дійти безпосередньо до Запоріжжя, принаймні наблизитися до нього, але зараз приблизно ділянка, яка залишається від Запоріжжя до крайньої цієї точки лінії розмежування, яка перебуває під контролем наших сил оборони, це приблизно десь 25 кілометрів. Ми навіть вимірювали лінійкою по онлайн-мапі, хоча мапа показує 30 кілометрів, але ми розуміємо, що це лише приблизні дані. Але бачимо, що саме зараз на цій ділянці фронту, на Запорізькому напрямку, на Оріхівському напрямку, росіяни справді посилюють свої атаки і намагаються так само просуватися. Ну, якщо говорити про Придніпровську ділянку фронту, за даний час зафіксовано 4 марні спроби штурму позицій наших підрозділів. Щоправда, наш Генштаб не уточнює, поблизу саме яких населених пунктів відбувалися ці атаки. Я вкотре наголошую, що росіяни постійно обстрілюють саме ці населені пункти, саме ці громади, які знаходяться безпосередньо поблизу лінії розмежування, безпосередньо поблизу саме річки Дніпро. І можемо лише припустити, якщо час від часу аналітики говорять про те, що росіяни намагаються просуватися саме поблизу Антонівського мосту, це приблизно ось ця ділянка фронту. Ну і, звичайно, наш Херсон, наш український Херсон так само постійно перебуває під атаками з неба, під атаками росіян, які намагаються повністю знищити наше українське місто і стерти його з лиця землі. Це їх традиційна тактика, яка фіксується ще з періодів Бахмуту, зараз застосовується і на Костянтинівському напрямку, і так само на Лиманському, і на Сіверському напрямку. Тобто вони нічого глобально не змінюється. Якщо подивитися на онлайн-мапу і загалом підсумувати, що зараз відбувається по всій лінії бойового зіткнення, то, звичайно, що основними напрямками, основними бажаннями росіян, як було, так і залишається, це просування на Покровському напрямку, попри те, що раніше ми говорили, що росіяни перекидають свої резерви на Дніпропетровщину. Звичайно, говоримо про Олександрівський напрямок, раніше це був Новопавлівський, де так само росіяни посилюють свої атаки в бік Дніпропетровської області, посилюють свої атаки в бік Запорізької області, в бік Запоріжжя безпосередньо. Ну і так само бачимо, що, на жаль, зараз не полишають вони спроб і просуватися безпосередньо до міста Куп'янськ. Ну ось такою ситуація була на лінії розмежування станом на зараз.